Ранок 4 березня 2022 року почався для миколаївців з тривожних новин.
Надо уже мониторить ситуацию в Корабельном районе, потому что уже какая-то, блядь, непонятная информация, что они чуть ли уже не по Ленинградской там идут.
Набрал Цуканов. По его информации, что колонна движется на Балабановку одна, вторая пошла в район Кульбакина, но в город не заходили.
Только что пришла информация от Кима, что в Галициновке уже зашли несколько БМП разведывательных, что они уже заходят со стороны Корабельного района.
Коли вони мені повідомили, що йде наступ на аеродром, я не міг зрозуміти, тому що наші люди, які нам передавали інформацію, казали, що там з боку Херсона там формується колона в 120 машин, вже сформована, готується до руху, там з Кіровоградського напрямку йде колона, з Баштанського напрямку. Я не міг зрозуміти, що ця невелика група може робити на Кульбакінському аеродромі. Наскільки я розумію, тобто це був відволікаючий маневр для того, щоб я зняв з якогось напрямку резерви, кинув на їх відбиття, і з того боку пішла б колона. Тому і було прийнято рішення, що відбивати цю невелику групу поліцейськими і ТРО.
4 березня, десь близько між першою та другою годиною, генерал Марченко викликав до себе, каже: "Слухай, диви, основна колона, ми розуміємо, зупинилася неподалік аеродрому Кульбакіно, там в лісосмузі такі, а передові такі, ну, передова така невеличка колона, там декілька БТРів, там танки якісь і два грузовика, поїхали в сторону аеродрому, безпосередньо в сам аеродром. Каже, з такими силами не йдуть захоплювати, це швидше за всього передові групи, які будуть забезпечувати захід основної колони.
Це була передова група десанту, яка мала там зайти на Кульбакінський аеропорт, закріпитися для того, щоб підійшли їхні основні війська і могли зайти в місто і зачепитися хоча б за край міста.
Будь-якими способами потрібно не дати їм закріпитись на аеродромі Кульбакіно і їх відбити, а основну групу вже буде нанесено ураження з артилерії.
Безпосередньо за оборону Кульбакінського аеродрому відповідала 209-та бригада тактичної авіації. Це їхній об'єкт. Це були зведені загони у них. Але ми розуміли, що ці загони довго не протримаються, тому що у них не було колективного озброєння, у них не було тяжкого озброєння. Це були пілоти, це були техніки, обслуговуючий персонал, які були озброєні максимум автоматом. Тому їх і посилювали на той момент зведеним загоном від мого батальйону. Туди були послані також військовослужбовці ВСП, патрульної поліції. Туди підтягувались більш-менш боєздатні підрозділи, які вже мали досвід ведення боротьби. Тобто хлопці, які приймали участь в бойових діях на сході країни.
Ми коли вже прибули, це вже був стрілецький бій. Уже на КПП вже знаходилася рота охорони військовослужбовців, які охороняли аеродром. Стрілецький бій вже знаходився на КПП, вже на виході з самого аеродрому.
Была слышна стрельба только что. Находимся в районе Кульбакинского поворота, планируем в город заезжать.
Там в Кульбакино бой идет. Там зашло два танка и несколько БТРов там. Поэтому смотрите там аккуратно.
Я взяв свою групу і також сказав військовим, кажу, так, наше завдання зараз зайти їм в тил і намагатися знищити їх, не дати закріпитися і відбити. Якщо не зможемо їх повністю знищити, наше завдання їх відбити назад за аеродром, не дати закріпитися за будівлю. Все, кажу, завдання ми отримали, давайте все, хто готовий, йдемо зі мною. Вони такі, потім я це вже не чув, вже повів групу, і вони до патрульних каже, а хто це такий? Вони думають, там військовий якийсь. Це. Каже, та це начальник, який начальник, там військовий якийсь там, це. Та ні, патрульної поліції Миколаївської області. Каже, в смислі? А що він тут взагалі робить? <laughs> Чому він нас веде в бій? Там, це? Каже, ну отак, є у нього завдання, отже він буде вести в бій. Декілька кулеметників, які лежали, відстрілювалися від основної групи. А ми зайшли в тил і почали наносити ураження, як зі стрілкової, так і з гранатометів. Вони подумали, що це спеціальна така тактика, і ми їх беремо в кільце, і приймають рішення відходити. Побачивши, що були в них і поранені, і вбиті, і вони почали забирати своїх і відходити назад. І в цей час почалося наноситися артилерією ураження основної групи.
Для обзора наших людей, чтобы понимали ситуацию. Это вот одна из колонн возле Николаева. Вот то, что осталось от наших братьев, які прийшли нас спасати. Ось, парни, пушечки. І пушечки, я вам скажу, націлені в сторону міста, не кудись. Так б'є українська артилерія.
Це 406-та бригада артилерійська працювала. Вони не допустили підходу піхоти, вони не допустили розгортання противника в бойову лінію.
Кульбакина видно, накрыли кого-то, горит техника, черный дым валит очень плотно.
І коли вже ми закріпилися на аеродромі, ніхто не вірив, що ми його відбили.
Я ну, набираю голову ОВА, кажу: "Віталій Олександрович, під нашим контролем закріпилися, зараз організовую оборону". А він каже: "Слухай, запиши відео, ніхто не вірить, не розуміють, щоб містянам спокійніше було, запиши відео, що аеродром під нашим контролем, окупант сюди не зайшов".
І так, державний прапор України, аеропорт Кульбакіно відбили, орків вже більше немає. Я кажу, звичайні патрульні поліцейські із вояками разом. Слава Україні!
На слідуючий день кажу: "Блін, ну у них що озброєння, людей то вони забрали своїх, а озброєння то залишилося". Прийняли рішення, щоб піти забрати їхнє озброєння. І коли я там вже пішов, дивився два УАЗа розбитих. Ну, підходжу, розумію, що там в крові це все, розумію, що з тим рашистом відбулося там. Але подивившись на озброєння, я зрозумів, що це певні такі їхні спецпризначенці, розвідники, тому що на дві особи один УАЗ, які було там озброєння АГС.
Спільно з нашими колегами з інших комунальних підприємств ми отримували інформацію, де щойно закінчилися бої, де Збройні сили України вибивали цих покидьків з нашої землі і залишалася техніка. Я разом зі своїми колегами, працівниками, ми сідали в транспорт. Це були наші трактора, трактора Т-150, які є два на підприємстві.
По камере только что видел, тут на Кульбакинском повороте в сторону города повернул трактор, который тащит за собой БМПшку кацапскую.
Это нашу технику растаскивают по частям, по разным.
Илу тащит, там не одна.
Перший виїзд за технікою був о 18 годині 6 березня. Це в район Кульбакіно.
Ми виїхали на місце і побачили, що ця техніка, вона жива, вона ціла, вона робоча. Але, ну, ми ж не розуміємо, як воно їздить і як воно передвигається. Тому ми зацепили просто за трактори, зацепили за наші машини, які прибирають зимою дороги.
Хлопці з ТРО, які стояли на блокпостах, вони забирали боєприпаси, які знаходилися в цих трофейних машинах, для того, щоб далі продовжувати оборону і захищати від майбутніх наступів орків.
Смотрите, значит, по моей информации, там идет три группировки. Одна группировка уже с Новой Одессы прошла Сухой Еланец, она выходит на Кировоградскую трассу. Уже, наверное, вышла уже давно.
Вторая группировка шла со стороны Антоновки, то со стороны Васияцкого, тоже в нашу сторону по Кировоградской трассе. И третья огромнейшая группировка, это которая переправлялась через Кашпиро-Николаевку, она тоже выходит на Кировоградскую трассу. Я так понимаю, они тремя колоннами сливаются и все валят к нам сюда.
Є інформація, що ворог нас відступає з усіх боків, з напрямку от Херсонської траси, з напрямку Кіровоградської траси, з напрямку Баштанської траси. І я думаю, що будемо їх зустрічати вогнем і супротивом.